Тут у мене просіяне борошно, всі точні пропорції я залишу в описі. Заходьте, дивіться, читайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі внизу під відео. Зараз до борошна я додаю одну ось таку чайну ложку розпушувач, ось така горочка невеличка, яйце, 3 столові ложки сметани, ось така у мене ложка. Жирність може бути люба, це не принципово. Трошки перемішаю, щоб яйце розбилося, розійшлося. Щіпка солі, буквально чуть-чуть. Тут у мене цукор і ванільний цукор. Все змішаю ось так. Вершкове масло. Масло має бути м'яке, я трошки його перегріла, нічого страшного. Все добре перемішую. Потім добре все вимішу до однорідності. Маса має бути така м'яка, ніжна, приємна на дотик. Спочатку ложкою мішаю, збираю це все, а потім руками. Ось таке м'яке тісто має бути. Воно не має бути дуже набите, забите мукою. Ось таке має бути. Все добре замішую, приблизно 5-7 хвилин. Добре, треба все вимісити, замісити, тому що тут цукор, його треба добре розбити. Все. Зараз ділю на дві рівні частинки. Можна на одну більшу, на другу половинку трошки менше. Можна і так. Ось так розподіляю. Викладаю одну половинку. Ця половинка буде трошки менша.
А ця буде трошки більша. Це буде низ, а це буде верх. Зараз завертаю ось так. Кладу в морозилку приблизно на 40 хвилин, до того моменту, щоб вже можна було натирати на терці. І точно так викладаю ось цю другу половинку, пищову плівку і відкладаю в морозилку. Ось така крупна терка. Взяла велику частинку тіста і ось так натираю. Потім все добре розподіляю, можна ложкою трошки утрамбувати, це не проблема. Можна теркою натирати, можна ось таким методом трошки розтягувати, можна зробити бортики. Якщо трошки прилипає, можна просто змочити або олійкою, або просто замочити пальці трошки у водичку і все. Беру помити одне яблуко, натираю на крупній терці, прямо шкуркою і все добре розподіляю. Яблука я розподілила. Зараз трошки посиплю корицю з цукром. Кориця придасть дуже приємний аромат. Цукор трошки засолодить. Яблучко буде трошки солодкуватим. Краще брати яблуко кисло-солодке. Ось так. Беру малину. Ось так її розподіляю. Беру цукор, трошки посипаю малину, вона трошки кисловатенька така, трошки її треба засолодити. Небагато цукру, так, трошки. Ось так. Поки я натирала, духовка добре розігрілася, 190 градусів, приблизно на 25-30 хвилин. Так як у мене маленька тепша, тіста небагато. Шитименька випікалася 30 хвилин, 190 градусів, аромат просто фантастика.
Посипала трошки цукровою пудрою. Зараз розріжу і покажу, яка шитименька в розрізі. Ось така шитименька у мене в розрізі получилася. Дуже тісто розсипчате, ніжне. Тісто просто бомбезно ароматне. Малина в міру солодка. Дуже приємний такий смак. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мирного неба!